Великі російсько-китайські навчання розпочинаються, а це означає, що окрім військової складової обов'язково є політична складова, і щось комусь мають або хочуть показати Пекін і Москва. Кому та що? Чи це дійсно якийсь натяк на агресію в Тихоокеанському регіоні? І що це може означати, як думаєте?
Росія та Китай переслідують трохи різні цілі, коли справа стосується двосторонніх чи багатосторонніх військово, військових навчань, військово-морських і так далі. Треба відзначити, що ці навчання, які відбулися на днях, так звані Northern United дві тисячі двадцять чотири, це не, не, не єдині, не вперше вони проводяться в цьому році, я маю на увазі, вже кілька різних, різного роду навчань Китай та Росія проводили цього року, в тому числі разом з Іраном. Більш того, зараз от цими днями Китай бере участь у масштабних навчаннях «Океан двадцять двадцять чотири», які проводить Росія якраз в Балтійському морі, в Льодовитому океані і так далі. Це, за свідченнями з російської сторони, наймасштабніші навчання за тридцять років. Там дійсно дев'яносто тисяч військовослужбовців, кілька сотень кораблів, гелікоптерів, літаків і так далі. Тобто це досить така масштабна подія. Щодо тих навчань, які проводилися двосторонні цими днями, вони були набагато меншими за масштабами. Вони проводилися в Японському і Охотському морях. Ну, як офіційно, за даними Міноборони ка ен ер, навчання мали на меті поглибити рівень стратегічної координації між військами російськими та китайськими, підвищені, підвищити їхню здатність спільно реагувати на загрози безпеці. Тут треба сказати, що Росія зі свого боку переслідує одну важливу мету, яка полягає у створенні видимості, що Китай та Росія дійсно є союзом військово-політичним, що це такий альянс, який неможливо дестабілізувати. І ця стратегія спрямована в першу чергу на західні держави, продемонструвати, що Росія має такого надійного партнера і союзника, як Китай, хоча треба відзначити, що Китай та Росія не пов'язані якимось зобов'язаннями союзницькими. Всі ці розмови про дружбу без кордонів з боку китайської сторони не більше, ніж дипломатична риторика. Ну і плюс для внутрішньої аудиторії це так само можливість продемонструвати, що Росія, попри а, дипломатичний санкційний тиск з боку, з боку а, проклятого імперіалістичного Заходу, не впливають на життєдіяльність Російської Федерації, вони мають надійних партнерів, а, які конкурують багато в чому зі Сполученими Штатами Америки, які, які, яких Росія вважає своїм основним ключовим ворогом. Китай зі свого боку має е, такі більш прагматичні задачі.
По-перше, для Китаю тут е, ціль певною, певною мірою технічна, тому що Національна визвольна армія Китаю – армія, яка не має реального бойового досвіду в реальних бойових умовах. Тому вони дуже активно працюють над тим, аби проводити будь-якого роду навчання з будь-якими партнерами для того, аби, власне, нарощувати свою, свою боєздатність своїх збройних сил. І Росія тут може, в принципі, певною мірою тут допомогти насправді. А по-друге, треба сказати, що для Китаю це можливість продемонструвати свої здобутки в контексті модернізації військової техніки. Тобто вони ж виводять на навчання ті кораблі, есмінці, які вони хотіли би продемонструвати Заходу. Тобто от дивіться, до чого дійшла китайська, чудо китайської техніки, скажімо так. І найголовніше, з моєї точки зору, це продемонструвати готовність, по-перше, до того, що Китай буде, буде продовжувати свою експансію, тому що вони намагаються зберігати і розширяти свою присутність в різних акваторіях. Там є так звана ближня зона, до якої можна віднести жовте, східно-китайське, південно-китайське моря. В Південно-Китайському морі там взагалі досить така конфліктогенна ситуація, тому що там є і суперечки територіальні, і суперечки за виняткові економічні зони, які, які Китай веде з регіональними державами з АСЕАН. Є середня зона, це Охотське, якраз таки Японське море, а також простори Каролінських, Маріанських островів. І в майбутньому Китай, ну, вже неодноразово своїми діями заявляв про претензії на те, аби збільшувати присутність у далекій зоні, так званій, це біля південної частини Тихого океану, аж до Гавайських, до Гавайських островів, тобто до фактично американських форпостів на острові Гуам і на Гавайських островах. Це для того, аби конкурувати з Сполученими Штатами Америки. І ще одна важлива задача – це для Китаю продемонструвати готовність стримувати зростаючу американську присутність біля китайського узбережжя. Це стосується в тому числі і Філіппін, де нещодавно було оголошено про те, що американська присутність буде збільшуватися за рахунок нових чотирьох американських баз на Малайському архіпелазі на території Філіппін. І плюс це свого роду сигнал, що Китай готується до можливого потенційного збройного конфлікту за Тайвань. Це такі основні задачі, які переслідують обидві сторони, вони, як можна помітити, суттєвим чином розрізняються. Тобто Росія використовує Китай в якості тригера, що, подивіться, є такий а, великий брат, надійний партнер, союзник і так далі. Китай переслідує набагато більш прагматичні задачі.
Дійсно, кілька місяців тому в Сполучених Штатах, коли говорили про додаткову допомогу Україні, говорили і про збільшення фінансування на Тихоокеанський регіон, і дійсно там в певному трикутнику, важливому трикутнику між кількома країнами домовились, що збільшиться присутність американська, і тобто вони реально концентруються на тому, на цьому регіоні. З іншого боку, Китай Ну, можна назвати це ножами в спину Росії, але відмовляється обслуговувати там в банківській сфері російські компанії, відмовляється подеколи торгувати з російськими компаніями, щоб не потрапити під американські санкції. А з іншого боку, от як ви кажете, намагається щось Сполученим Штатам показати, враховуючи те, що економіка Китаю, та як і економіка Сполучених Штатів, вони залежать один від одного значною мірою. Як тоді це розуміти? Для чого тоді от все це?
Китай в першу чергу переслідує власні національні інтереси. Якщо Китай може за рахунок Росії реалізувати е, якісь свої задачі, там, наприклад, забезпечити енергетичну безпеку, диверсифікувати джерела постачання за досить привабливим дисконтом, Китай буде це робити. Якщо Китай бачить загрозу для своїх інтересів у співпраці з Росією, бачить ризик вторинних санкцій, наприклад, тут немає ніяких проблем, Китай буде обмежувати, наприклад, співпрацю банківську з російськими клієнтами і так далі, тому що це несе безпосередній ризик, загрози, виклики саме національній безпеці Китаю. Китай та Сполучені Штати конкурують за лідерство, за першинство у двадцять першому столітті, конкурують в різних сферах, але враховуючи той факт, що США та Китай, по-перше, дійсно вони взаємозалежні у своїх економіках, вони не можуть просто взяти і обірвати торговельно-економічні зв'язки, тому що світ дуже глобалізований. Сполучені Штати та Китай, як глобальні такі major powers, як великі держави, мають і спільні інтереси в тому числі, і є окремі види і сфери життєдіяльності, де один без одного вони просто обійтися не можуть. Це, зокрема, наприклад, і боротьба зі змінами клімату, наприклад, це боротьба зі, з міжнародним тероризмом, з наркотрафіком і так далі. Всі ті задачі, які, наприклад, Сі Цзіньпін та Джо Байден обговорювали минулого року на полях саміту АТЕС у США, у Сан-Франциско, до сих пір проводиться робота над тим, аби просувати цю, цю діяльність, розвивати цю діяльність двосторонньо, тобто сумісно боротися проти таких глобальних задач, глобальних викликів. І це не виключає той факт, що в інших окремих сферах країни будуть, будуть конкурувати, тому що певною мірою це конкуренція не просто за якісь економічні здобутки, за технологічне першинство, за космічне там якісь, да, мається на увазі дослідження, дослідження в космосі і так далі. Тому що взагалі космос – це та сфера, яка зараз активно буде мілітаризуватися найближчими десятиліттями. Це конкуренція про менталітет, про філософію, про погляд на світовий устрій, який суттєво різниться у США та Китаї. Китай намагається пропонувати альтернативні варіанти е- системи міжнародних відносин. Сі Цзіньпін взагалі дуже, е- ну, такий, в нього Його, його світобачення, його світогляд виливається в різноманітні концепції, в різноманітні стратегії, в різноманітні доктрини і так далі. Тобто за останні десять років Сі Цзіньпін зробив дуже багато ініціатив, пропозицій і так далі, для того, аби скласти конкуренцію Сполученим Штатам Америки саме в політичній площині, в політичній складовій. А, але, знову ж таки, це не виключає прагматизму. Тобто Китай працює над тим, аби пропонувати світові щось альтернативне. А, причому це робить за рахунок країн так званого глобального півдня. Всі ці об'єднання організацій, БРІКС, ШОС, ініціативи глобального розвитку, ініціативи цивілізаційного розвитку і так далі, це все покликано продемонструвати, що є якась альтернатива тому світу, заснованому на правилах, концепції, які просувають Сполучені Штати Америки. Але це не виключає здорового прагматизму у двосторонніх відносинах і е, реалізації власних національних інтересів, тому що і Китай, і Штати можуть це зробити за рахунок один одного. Там, де можуть вони співпрацювати, вони співпрацюють, якщо це вигідно. А в окремих сферах діяльності, де ризики мінімальні, вони конкурують. В те, що стосується військової сфери, Китай е, має певні, е, певні мінуси, певні недопрацювання, тому що очевидно, що Китай суттєво відстає від Сполучених Штатів Америки у військово-технічному розвитку. Так, це найбільший флот у світі зараз, вони в окремих там моментах а, вже переважають Сполучені Штати Америки, але загалом США залишаються найпотужнішою військовою державою у світі, найпотужнішою ядерною державою у світі. І Китай зараз дуже активно прагне а, здобути певного роду паритет зі Сполученими Штатами Америки. І це одна з причин, чому вони зараз розвивають і збільшують свій ядерний арсенал. Тому що, звичайно, що двадцять перше століття – це не про, стільки про військову конкуренцію, як це було, наприклад, за часів Холодної війни в двадцятому столітті. А, першинство в двадцять першому столітті здобуде держава, яка а, піклуватиметься про well-being свого, свого населення, свого народу. Це бу-, це буде найпотужніша економіка світу, це буде держава найбільш технологічно розвинута, але це зовсім не виключає військового фактору. Мати сильну армію, мати боєздатні збройні сили, в випадку Китаю та США мати відповідної, відповідних масштабів ядерний арсенал – це все ці фактори, які допоможуть здобути першинство і виграти цю конкуренцію. Тому що це от конкуренція між США та Китаєм – це той тренд міжнародних відносин, який таку червоною ниткою будемо ми спостерігати розвиток цієї конкуренції ще кілька десятиліть так точно. І врешті-решт, і чим це закінчиться, поки що говорити трохи зарано і невідомо, врешті-решт, хто здобуде, хто переможе у цій новій холодній війні, якщо можна так сказати. Тому а, це може виглядати як а, трохи незрозуміло, може виглядати як, а, скоріше, набір протиріч і дещо така нелогічна двостороння в них взаємодія, але насправді По великому рахунку, це країни, які мислять досить прагматично. Там, де можуть вони співпрацювати, вони співпрацюють. У них різні погляди на міжнародні відносини, різні погляди на е, світоустрій, який змінюється зараз, який еволюціонує. Вже ми не можемо говорити про однозначну гегемонію Сполучених Штатів Америки. Оцей однополярний момент він закінчився, зараз світ змінюється досить суттєво, і Китай намагається не втратити ініціативу і не впустити момент, скажімо так.